Шлейф сонячного затемнення, по суті, з п'ятнадцятого вересня по двадцять четверте, двадцять п'яте, ну ще двадцять шосте вже йде на спад. Настав час змін для дів, які народилися з дев'ятнадцятого по двадцять четверте вересня. Так, тут і діви в кінці цього знаку, і терези перших градусів. Ти просто маєш зробити вибір. Негайно. <laughs> Такі люди – це ті, хто народилися з сімнадцятого по двадцять друге березня. Далі, хто включиться в боротьбу? Це ті, хто народилися з вісімнадцятого по двадцять третє грудня та з вісімнадцятого по двадцять третє червня. Нарешті ті, дійсно зараз увірветься вітер змін. Знаєте, як кажуть, якщо в твоєму житті все ламається вщент, то в твоє життя входить щось величезне, таке прекрасне, сильне і потужне, що воно просто не вміщається в ті вузькі рамки, які в тебе колись були. Тож розширюйте рамки свідомості. І це стосується людей, які народилися з п'ятнадцятого по двадцяте лютого та з шістнадцятого по двадцять перше квітня.